Всім привіт! З вами знов я. Сьогодні якесь коротке відео, напевно, буде, бо я не знімала. Сьогодні неділя, я відпочивала, довго спала, поки проснулась, поки роздрухалась, розрухалась, поки їсти приготувала, діти повставали, ми поїли, тепер ще треба щось думати на вечір. Не знаю, з тим їдлом в мене вже голова кипить. Пф, не знаю, мозок взривається, ідей ніяких для того їдла вже немає, я вже не знаю, що варити. От, що хотіла вам розказати. У мене з'явилися перші хейтери, точніше хейтерка. Е, не знаю, радуватися чи засмучуватися. Е, жіночка написала коментар під е, вчорашнім, позавчорашнім відео, напевно. Написала коментар, якісь ви хитрі. Не знаю, з чого таке, з чого вона взяла то. Я її спиталась, не знаю, може відповість чи не відповість. Напишіть ви мені коментарі, чи то дійсно так, чи то виглядає, що я якась хитра. Мені здається, що я щиро розказую вам, показую своє життя, яке воно би не було, але показую вам щиро його. Не стараюся ніде схитрувати і щось там брехати, ну але кожному виглядає по-різному, то ясно. От. Ну, не знаю. Нехай буде так, нехай буде хитра. Сьогодні в нас дуже хороша, гарна погода була. Зараз вже вечір, трошки вже похолодало. А вдень було сонечко, дуже тепло. Я собі навіть трохи на дворі посиділа. Попила каву там на вулиці. Ну що, можна було посидіти, навіть не було холодно. Дівчата мої щось там вчать англійську. Але зараз знаю, що на вечір покличуть мене дивитися, як завжди, якийсь там серіал ми дивимося з ними. Пару серій, я вже казала, теж колись розказувала. Ну, але треба скоренько ще з вечерю. Так що, може, зараз вони мені поможуть скоро з вечерею. І тоді підемо дивитися. Завтра понеділок, вже знов на роботу, як завжди. Понеділки тяжкі, але треба працювати.
А так як сьогодні неділя і я мало знімала, не маю що виставити, то я покажу вам, як, як довго я йшла до цього моменту, як довго мені хотілося стати блогером і хоча б попробувати, і як довго я знімала. Я маю дуже багато всяких відео, як я починала, але так і не виставляла ті відео нікуди. Вставлю сьогодні в сьогоднішнє відео це. Трохи посмієтеся. Може, хтось напише мені якогось коментара, чи я хитра, чи я не хитра, чи я смішна, чи я дурна. Коротше, я чекаю від вас коментарів, а я сідаю монтувати і повставляю ті відео вам. Привіт, я Інга.
Знімала. Мам.
І я хочу стати відеобро...
Ні. Ні, не виключай.
Блогер. Привіт, я Інга. І я хочу попробувати стати відеоблогером і знімати відео з свого життя. Коротко розкажу вам трошки про себе. Мені тридцять п'ять років, скоро буде. Е, у мене троє дітей, собака і кіт. Також ще є чоловік, але його, напевно, ви не часто будете бачити в моїх влогах, бо він не дуже любить зніматися і щось розказувати на камеру. Ми така собі невеличка, але дуже дивна сім'я. Діти мої теж не дуже хочуть зніматися. Привіт вам, мої дорогі майбутні підписники. Я сьогодні... Всім привіт, дорогі мої майбутні підписники. Я хочу сьогодні е, попробувати зняти своє перше відео і стати в майбутньому відеоблогером. Не знаю, чи в мене це вийде, чи не вийде, бо мені тут мішають збоку. Я маю трьох е, дочок, е, двоє вже старших, а наймолодшій одинадцять років, в неї ще в голові метелики літають, зефір там плаває. І мені треба тишини, спокою, а вони не хочуть мені його дати. Привіт вам, мої найдорожчі майбутні підписники. Сьогодні я хочу попробувати зняти своє перше відео і в майбутньому стати відеоблогером. Не знаю, з чого почати, дуже нервуюся. І думки плутаються мені в голові, і я не знаю, що маю розказати, з чого почати. Ну, почну, напевно, з того, що мене звати Інга, мені тридцять чотири роки, за тиждень мені буде тридцять п'ять.
З чого така в мене думка? У мене ще є діти. Привіт вам, мої найдорожчі майбутні підписники. Думаю, так буде найкраще. Я хочу попробувати сьогодні зняти своє перше відео і в майбутньому стати відеоблогером. Хоча би попробувати. Не знаю, можливо, мене захейтять, можливо, в мою сторону буде дуже багато неприємних слів і так далі, але я все одно хочу попробувати. Я вам зараз е, трошки розкажу про себе, але спочатку, поки мені не втекла думка, я розкажу, е, з чого вийшла така, м, з чого з'явилося в мене таке бажання почати відеоблогерство. Е, я зараз якраз захворіла, вже другий тиждень хворію, вивихнула дуже сильно ногу, порвала, порвала собі сухожилки і сухожилля надірване в мене. Ну і я не маю чим зайнятися вдома. Мені скучно сидіти, мені... але це вже давно була моя мрія почати відеоблогерство, але я ніяк не наважувалася, ще тим більше мої діти, вони не дозволяють мені. Їм стидно, вони встидаються, вони не хочуть, щоб ми з'являлися в якихось соцмережах, бо вони встидаються, що побачать їхні друзі. Але наймолодша дочка мене підтримала, і я все-таки сьогодні рішилася. Постараюсь, не знаю, може щось з того вийде. Мене звати Інга, мені за тиждень тридцять п'ять років, в мене є троє дітей, старшій шістнадцять, середній чотирнадцять і наймолодшій одинадцять. У мене є чоловік, але він не знаю, чи буде часто з'являтися в кадрі, бо <laughs> він дуже сильно працює на двох роботах, його майже ніколи нема вдома. У мене є ще кіт, пес і равлик. Також ми почали займатися ще курами і ми продаємо яйця. Ну, і на курах також можна робити якісь відео, знімати кур і викладати якісь відео. Звичайно, ми ведемо сторінку в Тіктоці з тваринами. А тут на Ютубі я би хотіла розказати просто наше життя і трошки там так само вставляти тих тварин і показувати. З чого з'явилась найперше ця моя думка така про, така мрія про блогерство, така, е, ну, взагалі думка виникла в мене, коли я дуже сильно працювала довго і багато.
Ми приїхали в Польщу з України на початку війни. Ми їхали, я їхала з дітьми сюди, я знала куди, мій чоловік вже був тут, але ми до нього не їхали, тому що він працював на будові, ну на будові ми жити не хотіли. І ми поїхали колись дуже давно, я їздила в Польщу на заробітки, і в мене була можливість, мені подзвонили, моя шефова, моя керівничка, вони подзвонили мені, коли почалась війна, і ми приїхали в Польщу з дітьми. Жила я в неї, в своєї шефової, працювала також в неї. Бо колись, як я їздила ще давно на заробітки, я так само працювала в неї, а жила собі в такому вагончику коло роботи. Тоді було це задармо житло. Потім, коли ми приїхали вже з дітьми, під час війни, вона не дозволила мені жити там в тому вагончику, тому що там холодно, тому що там мало місця. І вона мене поселила в свою квартиру трьохкімнатну. Звичайно, на початку було інакше, ми не платили ні за що, ми нічого не купляли. Тобто нам все дали готове, а плюс ще я ходила на роботу зразу, я через тиждень почала ходити на роботу, ну тобто і зразу заробляти. Так нам було трошки, ну, на початку добре, вигідно і здавалося дуже-дуже все кольорове. За деякий час, за пару місяців, приїхав мій чоловік до нас, він же скінчив собі роботу там, в Варшаві, і приїхав до нас в Гданськ. Ми жили в цій квартирі всі разом. Він також почав працювати в моєї шефової. До того він теж там працював, ми разом колись їздили на заробітки і в неї працювали. Що це за робота? Коротко розкажу. Це бар. Вони, поляки його називають ресторан, але це не є ресторан, тому що це є якась така, ну, кафе по-нашому, кафе, бар. Ми працювали там, я працювала спочатку на змиваку, мила посуду, чоловік по вулиці там, це коли ми ще їздили на заробітки. Якимось займався там прибирання, подвір'я, території, там сміття, щоб було завжди винесене. Ну і куди, що йому скажуть, там якась електрика, сантехніка. Е, ну, так якби завгосп, чи як це сказати по-нашому, я вже навіть не знаю, як різноробочий такий, ну, він займався такою Всякою різною роботою. Я тільки мила посуду. Це коли ми їздили на заробітки. Потім, вже як під час війни я приїхала з дітьми, мене взяли на кухню. Мене взяли на кухню, мені зразу підняли зарплату, і я працювала на такій кухні, де варять е, супи. Мене навчили ще тоді, як я їздила на заробітки, хоча я там не хотіла працювати, бо це є трошки відповідальна робота. Ну, але потім, як я тепер приїхала, мені не було виходу, бо тут не було кому працювати, і я встала на кухні. Ну, але з одної сторони я трошки обрадувалась, бо там зарплату підняли, ну, тобто буде нам легше, вигідніше. Чоловік мій е, також вернувся сюди на роботу, е, також почав займатися так, як раніше, всякими різноробочими роботами. Що йому казали зробити, те він йшов. Вона ще винаймує такі будиночки е, біля моря. Він там завжди щось мав, якусь роботу. То сантехніку зробити, то електрику, то підлогу поміняти, то там якийсь ремонтик того вагончика, ще щось, ще щось. Він так завжди. Ну і, звичайно, що приходив ще допомагати на кухню, якщо дуже сильно багато народу, дуже сильний рух тих людей, дуже їх багато, літом це дуже страшно, він, звичайно, приходив щось ще допомагати мені на кухню. Або біг на змивак допомагати також. Також він ще парковщиком працював. Паркінговий тут називають в Польщі. Він е, паркує машини, бо тому що коли сезон, літом приїжджає дуже багато машин на море, тобто люди хочуть собі йти на море, а тут є парковка перед морем. Ну і, звичайно, заходять також в бар. І приїжджає дуже багато машин, ну і, звичайно, що там потрібен паркінговий, бо тому що якщо паркінгового нема, то машини собі повстають як хочуть і їх поміститься дуже мало. А якщо є паркінговий, він їх повставляє звичайним... Ну, якщо є паркінговий, то, звичайно, що він поставить машини так, як вони мають стояти. І тоді поміщається дуже багато машинів. Ось така в нас робота. Ну і, звичайно, що ми працювали. Мені робота, в принципі, подобалась там. Зарплату потім мені ще раз підняли. Тобто мене влаштовувало все. Але просто мене не влаштовував той графік. Графік ніби він добрий, але коли ти на заробітках, він дуже класний, прекрасний, з десятої години на роботу, з дев'ятої, з десятої е, літом, зимою на дванадцяту. І ти працюєш зимою з дванадцятої до п'ятої, шостої, літом ти працюєш з дев'ятої, десятої, там до, до дев'ятої, до десятої. Але коли я тут була з дітьми, мені цей графік не підходить. Ти працюєш постійно, ти працюєш нон-стоп, від понеділка по неділю. Вихідних в тебе нема. Ти можеш собі взяти вихідний якийсь серед тижня. Субота і неділя не обговорюються. В суботу і неділю ти ніколи собі не можеш взяти вихідного. Ніколи. Е, вихідний ти можеш собі взяти серед тижня.
І то, якщо ти наперед домовилася, попросила, вблагала, що тобі треба цей вихідний, ти собі його можеш взяти. А так як в мене діти, діти почали тут вчитися, це дуже було мені тяжко працювати в такому графіку. Мені потрібна була конкретика, мені потрібно знати, коли я можу бути вихідна, коли я можу піти пізніше на роботу, коли я можу прийти скоріше. Мені це треба знати, я не, мені не підходить вільний графік, мені не підходить такий сильний, такий, затяг... знаєте, як то кажуть, затягни пояс і, і роби. От мені таке не підходить, я мушу з ними бути вдома, я мушу щось припильнувати. Діти перший рік дуже добре почали вчитися, на другий рік вони спустилися і, е, звичайно, я пішла з роботи звідти через той графік, через те, що ще одне. Літом мені тепер підняли третій раз зарплату. А на осінь її опустили. І мене це. Тут прийшла моя Ілона, найменша дочка.
Е, де?
Привітайся, привітайся.
Е?
Тебе як звати?
Ганола.
Ілона.
Індлона. Дай мою зарядку, у мене п'ятнадцять.
І я віддала Камілі, Каміла тобі занесла. Ну і, звичайно, е- я на роботі, звісно, сказала, що мені треба зайнятися дітьми, але це була причина не тільки в цьому. Причина була в тому, що мені не сподобалося, як мене останнім часом до мене там відносяться. На початку вони, звичайно, добре відносилися до нас, всіх українців. Тепер вони вони також до мене добре відносилися, я не маю нічого про... нічого проти них. Вони нормально до мене ставилися, але просто то, як вони почали вже вилазити на голову, от в чому була причина. І також, звичайно, та зарплата. Так не поводяться, так не можна робити, щоб спочатку підняти зарплату, потім її опустити. І це не була причина того, що я щось недобре робила, чи там мені хтось сказав, ти не справляєшся з роботою, чи там я тобі опускаю зарплату, чи там я тебе звільняю, чи ну так робиться, так говориться. Такого не було, ніяких проблем не було. Все окей, всіх все влаштовувало, але зарплату зменшили через то, що просто зараз мало людей, мало годин, платити нема чим. Ну, добре, я собі прийняла такий аргумент. І просто я прийшла до неї, такого ніколи не було, але я наважилася, за два з половиною роки я наважилась, я ризикнула, я підійшла до своєї шефової і сказала їй так. Я працюю до кінця місяця. Не, мене не інтересує нічого. Ну, звичайно, звичайно, я спочатку в неї спиталася, по якій ставці мені пані порахувала.
Вона мені сказала ставку меншу, та, що була в мене рік тому. А ця ставка, що цього року в мене була, вона десь зникла, спарувалась просто. І я це все ковтнула, допрацювала день до вечора, без ніяких, ну, не знаю, можливо, по мені було видно, звичайно, що я трошки чимось недовольна. Я її спиталась також, чи я, е, можливо, чимось не влаштовую її. Ні, всім влаштовую. Добре. І, напевно, мені здається, що вона зрозуміла, що це через те, що е, понизила мені ставку. І коли я, вона зрозуміла, через що я звільняюсь, коли я до неї підійшла і сказала їй, що я працюю тільки до кінця місяця. Е, вона була розгублена, вона була ранима, її, їй було обідно, видно було, що вона була, ну, просто не чекала того, вона не знала, вона такого собі представити не могла, що я підійду і їй таке скажу. Вона мало не плакала, я просто, мені аж в той момент стало її шкода, але я собі як вирішила, так я і зробила. Ну і я допрацювала до кінця місяця, сіла вдома і почала шукати нову роботу. Роботу я поки що так ще і не знайшла, бо я підвернула ногу, і тепер мені сказали шість тижнів сидіти вдома. Тобто це вже місяць я просиділа, і нема сенсу шукати зараз роботу, тому що якщо, як я її знайду, я подзвоню, спитаюсь за роботу, і якщо треба, наприклад, завтра, післязавтра виходити на роботу, як я вийду? Я ж не знаю, через скільки мені нога почне функціонувати, за скільки часу я зможу вже ходити, а тим більше їздити машиною. Ну, це трошки для мене такий неприємна ситуація, але все переживемо, всі проблеми, вони теж щезають, вони розсмоктуються, вони вирішуються, буде все нормально. Просто тепер мене це надихнуло знімати відео і виставляти, розказувати про своє життя, показувати своє життя і бути задоволеною і бути щасливою, бо, можливо, моя мрія здійсниться. В наступному відео я вам покажу своїх дітей і чоловіка. Всім па-па!
Казала тоді, що буду вже пробувати, буду знімати відео, треба мені звільнитися, хочу звільнитися з того, на кінець, того довбаного Робінзону, хто пам'ятає, я так розказувала. Була, звільнилася. Не працювала цілий листопад, цілий жовт, ні, цілий листопад, цілий грудень, січень, лютий. І в березні потягнуло мене туди, бо попросили, видите ли, бо нема кому працювати. І ви знаєте що? Я согласилася. Пішла на тих два дня, на ту суботу і неділю. І думала, що більше не буду. Ну, але таки роботу знайти не можу. І ходжу, коли вони мене кличуть, то ходжу. Що я маю робити? Як мені туди так не хочеться ходити? Я хочу якусь іншу роботу. І завжди хочу попробувати знімати відео. І завжди хочу попробувати, можливо, мені вдасться цей, е, можливо, мені вдасться стати блогером. Можливо, вийде. Ну чому не попробувати? Не знаю. Як мені скажете? Ви якимись, не знаю навіть, якимись підтримка якась була. Хтось би казав, добре, а то дівчата мої не хочуть, щоб я е, знімала відео. Чоловік не хоче, тільки одній мені хочеться. А як нема підтримки, то воно тоді й дуже тяжко йде. Попробувати то робити все. Можливо, не знаю. Можливо, якби в мене якийсь був гра, в мене нема ніякого, в мене завжди все якось не так. Кожен день в мене якийсь, він майже завжди якийсь однаковий. Мені би треба було якихось інших е, тих, якихось подій, яких, якогось чогось такого, щоб було цікаво. Ну, сьогодні я знімлю, як я їду, наприклад, на роботу. А завтра що я буду знімати? Як знов я їду на роботу? Взагалі я не знаю, що я хочу, як я хочу в тому житті, що я хочу. Я взагалі не можу поняти, що мені треба. Так що такі то справи. Не знаю, сподобалось вам, не сподобалось, напишіть мені, який був мій шлях. Це відео були зняті, напевно, рік, може і більше назад.
Завжди там діти відговарювали мене, там погана якість, а ти негарно в кадрі дивишся, там, а ми бідні, е, а в нас там ще щось не то, а в нас так, а в нас сяк. Я завжди їх слухала, думаю, ну добре. Стидаються, позор, кричали завжди мені. Але потім я все-таки одного єдиного дня вирішила і зняла відео, виставила. Ну і так стараюсь кожного дня виставляти тепер. Будемо бачити. Але знаєте, так чесно вам скажу за ту жіночку, що написала мені вчора той коментар. Ну, то так мені трошечки став такий м, осадочок трошки є. І я вже сьогодні, чого я так довго не знімала? Бо все думаю, ай, не буду знімати, ай, не буду знімати. Потім знов за щось задумаюся, на протязі дня так. Треба йти відео зняти. Потім думаю, та ну не буду я вже знімати ті відео, і діти праві були, все недобре в мене, все неправильно. Ще якісь люди почали писати мені, що щось там не то. Хоча я себе не вважаю якоюсь хитрою. Але виставлю відео сьогодні. Подивимося, як піде далі. Буду пробувати. Бо хтось то мені колись казав, що блогерство то не є е, проста, м, просте таке вже життя. Це є тяжко. По-перше, це так ніби як і робота. Ти з тими відео монтуєш їх, сидиш, мучаєшся, думаєш, як краще, як гарніше, щоби було. Але я собі завжди думала, що та ну ні, та що ви думаєте, виставив відео, зняв, виставив, виставив. То справді є таки тяжко. Вчора я, от я вже вчора цьому, до цього дійшла вчора, бо вчора щось мені ніяк не хотіло загрузитись відео, через того так вийшло пізно. Я його загружала дві години перший раз, воно мені не загрузилось так, як має бути. Потім вийшло, що я його видалила, повністю все понаново перезагружала. І знов чекали ми десь, я не знаю, чи інтернет, може, навіть поганий був, чи що, я не знаю, бо вчора дуже, дуже тяжко щось грузило. Ну і так, і нерви, нервуєшся, тут вже хочеш йти лягати спати, тут ще щось, тут хтось з тобою говорить, тут хтось щось тебе питається. І воно так є. То праця, то велика праця. А ще тим більше, коли тебе обіжають, так як хейтери є в деяких блогерів, так як в деяких всіх є хейтери, як починають вони щось там їм виписувати, то я тепер вже розумію тих людей.
Хоча це ще не було якийсь там невідомо який хейт, просто жінка написала свою думку. Таким коротеньким коментарем. А мені вже стало трошечки-трошечки не по собі і так якось неприємно. Але нічого. Буде все добре. І я на сьогодні з вами прощаюся. До завтра. Завтра вам щось познімаю, викладу. Постараюся довше відео вже знімати, не на п'ять хвилин. А ви підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, мені дуже цікава ваша думка. Та навіть якщо якісь хейтери будуть, пишіть все одно. Хейтіть мене, як там, як там вам хочеться. Постараюсь кожному відповісти. Думаю, що так вже аж дуже сильно обіжатись не буду. Бо кожна людина, я вже кажу, казала, свою думку має і має право висловити її. Так що все, бо я розговорилася, буду говорити дуже довго. Все, всім па-па. До завтра.